Привіт всім, з вами Найс, і ми сьогодні поговоримо про <clears throat> сервер Bullaran. Он, це спаун. Я на, на ньому розвиваюся. Недавно був. Бачите, мене нічого немає. Недавно був вайп. <clears throat> Он, тут во спауниться. Давайте напишемо kit start. Або просто глянемо, скільки тут стартів є. Є старт і food. Давайте напишемо старт. І глянемо, що у нас тут за старт. Ну, старт спочатку. Ну, ну для розвитку. Ну, добрий. Давайте вдягнемо. <clears throat> Давайте зразу. Тут саме найдешевший це креатив. тридцять гривень по нашим скидкам. Ну, над привілегії це Owner плюс, саме найбільший тисяча чотириста гривень. Ну, рублів. Є Skywars, Bedwars. Давайте глянемо. І скоро буде Build Battle. Давайте ж все-таки глянемо, що у нас є щедрий сундук. Поки що нічого не можна, але можна щось положити. Давайте положимо воду. Все, нам, нам не треба. Це не треба. Як ви бачили, ще є кіт food. Що це таке у нас за. Це, це просто їжа. Батути є. Магазин, зразу кажу, поганенький. Не всі є предмети. Стоп! Це де є зараз? Рубка леса. Де? Не трошки. Трохи зависло, але все-таки. О, ми тут. Нам треба сюди. Тут теж такий, ну, рубка леса, там вона мало дров собі. Захоче мені наберіть. Е, в цих можна знайти. О, бачите, я знайшов тут блок вугілля. І теж можна багато чого знайти.
Не тільки там щось хтось робив і осталось там. Я вже пару стаків блоків вугілля знайшов. Давайте глянемо, що за шахта шахту. Одне правило. Копайте гамно, і у вас будуть алмази. Завжди копаю там вугілля, залізо, і в мене завжди виходить алмази завжди знаходжу. Сьогодні п'ять алмазів. О! О! Е, сьогодні буде ця ще сьогодні покажу вам про Dupe M C, хто не знає. Е, теж буде відео. Ссылка ВКонтакті буде, все під описанням. Все буде. Шахта багата, ну я вже заприватив свій дім. Да, смішненький дім, хто хоче, добавляйтесь, кайф, все буде. Тут він такий вмістительний, як домик такий. Тут, а, тут, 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 тут буде в мене грядка. Треба знайти, потім знайду ще землю, ну, бачу, її тут багато. Тут той щось приватив і не заприватив. А, є приват. Я вам казав, в мене вже все є, там кітстарт я вже давно получив. Скриня пастка, не просто скриня там, то будьте уважні. Як вам казав, я пару вже блоків знайшов. Бачите, тут, тут, тут не то. О, раз, два, три майже. Там по одному тому блоку є. Але все-таки вже зразу дають елітри, хто не бачив. І щити. Це теж добре. Ну, ну, мон дерево, якщо не хто казав, на рубці ліса. Там можна знайти. Ну, я заспавню біля такого біому. І, може, ще сьогодні буде серія навіть про Vine World, про Dupe M C. Про Dupe M C це точно буде. А про Vine World гляну, що чи в мене сьогодні немає ніяких справ там. Повно таких важних, і може я ще зніму про Vine World.
Можна создавати свої клани. Все можна, все можна. Бачите, тут є адміни, що строяться і допомагають. Мені нам одним другом дали мечі Бога. Не от той, що є, да, тут є такі меч Артеса, лук Сільвани, а, такі на все зачарені, там сап, дав сапоги на льодохід, було класно походити. Ми там з одним пацаном, то ми гралися з тими. Тобто, що ще є один поверх. Да, тут криша. Адміни збільшиться на небі і строїться. Але... What the fuck? Ви... Вже бачив. Отут тут домик. Тут є вихід чи нема? Хочу туди потрапити. Та блін, ще й ніяких блоків нема. Ой-ой-ой. Це там. Якогось дерево я там бачу. <laughs> Успішно. Хтось одягнув зомбі. Так. Швидше. Ой, бачу, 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 бачу. Он я пішов, поставив паузу. Так, так. Шкіра теж дорого стоїть. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я зомбічок, я зомбічок. Конечно, той куб для, для броні теж заберемо. Це камінь. Чотири сердечка. Дві хвилини. Хвилинку ще. Так, і оп. І сю. У. Да, до побачення. Я доберуся. Біжим, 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 хай переучислось. Біжим, біжим. Де воно, де воно, де воно, де воно, де воно? Де воно? О, о, о. Он, все, я прибіг тут. Знайшов наші оці вещи, що у нас були. І... Так, давайте тут насипати. Да, можна, можна, можна.
Опа. Ух ти. Ніфіга собі, ти здоровий. Що вони тонути просто так? Так, ми були нормально, перейдемо на цього. Так. Приключення великі. Ну що ж, дорогі друзі, будемо прощатися і кажу, сьогодні буде друга серія про U M C. Всім пока!